тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Розділені імперіями українці воюють у ворогуючих арміях. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року постало дві держави – У Ен Ер та ЗУНР. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. двадцять другого січня Акт Злуки проголошує їх об'єднання в єдину соборну Україну. Разом з власної волі з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Живий ланцюг. Мільйони українців об'єдналися заради свободи. Сьогодні єднаємось, щоб захищати незалежність і цілісність держави.
Стій, рідненька, стій, тримай цей бій, ми з тобою, діти твої, частинки душі. Стій, сильненька, втримайся ще ніч, і ще ніч, і ще ніч, дай Бог нам стояти в цю ніч.